Офіційно третя смерть з Грушевського. Вранці в 17-й столичній лікарні помер Роман Сеник. Чоловіка цього поранили під час сутичок в урядовому кварталі 22 січня. Пробиті кулею легені і ампутація руки. Чоловік був у вкрай тяжкому стані і так і не прийшов до тями. Людмила Бадалян розповість.
Йому було 45, і останні тижні життя він провів на Майдані. Поки що є лише одна його світлина. ТСН підгледіла її в паспорті загиблого, який показала його сестра. Пані Леся згадує останню телефонну розмову з братом.
Він їхав сюди справді за народ. Його останні слова, коли ми, ну не я, а моя дочка Оленка спілкувалася з ним по телефону, сварила його, чого ви там стоїте? Він сказав, я стою за тебе, за твоїх дітей і за твоїх внуків.
У тій же розмові він хизувався родичам бойовим пораненням в ногу і запевнив, що вже має квиток додому. За годину на вулиці Грушевського почалося протистояння. Вогнепальне поранення легенів, тяжка травма руки, як наслідок ампутація кінцівки, втрата 3,5 літрів крові, дві операції. Роман Сеник так і не прийшов до тями.
З плевральної порожнини було вилучено залізну кулю. У нього була дуже важка травма, і він доставлявся в шоковому стані. Постійно проводилась штучна вентиляція легенів.
Такого лікарі не бачили вже давно. Щоб допомогти незнайомцеві з Євромайдану, кияни ставали в чергу на здачу крові. Люди гуртувалися в соцмережах і спеціально відпрошувалися з роботи. Ці кадри ми відзняли напередодні.
Не безденежные, которые пришли, чтобы получить 40 гривен, это люди, которые пришли действительно помочь человеку.
Він помер о 10:47 ранку. Родичі чергували в лікарні майже весь час.
І нам сказали, їдьте, до 2 годин вам його доставлять, ну, сюди, в морг. Ми тут почекали після цього ще 2 години, постійно на телефоні, де він, вже везуть, вже везуть. І врешті зовсім чужі люди зателефонували, що ми мусимо негайно їхати туди, тому що там виникла проблема. І без нас його нікому не дадуть.
Родичі не дуже зрозуміли весь порядок процедури видачі тіла.
Пані Леся боїться втратити братове тіло і каже, з-під моргу не піде, поки його не видадуть.
Ми вже від нього не відступимося.
Після судмедекспертизи Романа Сеника чекає остання дорога додому. Поховати чоловіка родина планує на рідній Львівщині. Людмила Бадалян, Сергій Гальченко, Вадим Верба, TSN, 1+1.